Того, що часто буває таке, що винімають. От задню шторку винімають, там бокові можуть бути поломані, ці крючки там і так далі. От, а це у нас R-Line двохлітровий, це виходить, що сто дев'яносто коней. Це не той, що на сто десять кіловат, сто п'ятдесят, а це йде сто дев'яносто коней. Я покажу, який він. З цим е, трохи проблема. Е, згубили по дорозі бриф. От, треба робити новий бриф. Буде продавець перероблювати. Опа. Віртуалка сто шістдесят п'ять пробігу. Опа. Ну-ка. Зараз я, зараз я попробую його так. Опа. Тут щось дує. Холодно, зараз заведу. Опа, завівся, ніфіга собі. Я вам скажу, що було б добре, якби з кнопки закрити багажника, щоб не прийшлося виходити. Коротше, кліма є, навігація, ну, як завжди, там топливо, потім що там ще. AdBlue треба вже долити, бо на тисячу чотириста кілометрів осталося. Автоматик, все як має бути. Кліма, подогріви, кліма сенсорна йде. От, на менюшечки, на датчиках розпізнавання знаків. Ось такий Passat, хороший Passat, безключові доступи. Електропакет іде повний.